Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Е, пошти два, без двадцять хвилин до другої. От. Погода, ну, така, як учора, така і сьогодні, але я пішла і зонта брала, але він мені не, не пригодився. Я його не використовувала. От. Так що то так. Зараз розкажу, де була, що купила, все покажу, нічого до вас не утаю. Дівочки, мальчики, все покажу, все покажу. По-перше, бачите, поклала ось ковра сюди. Хотіла його викинути. Це я його купувала, як ото в мене Саша е, Настюшин був три місяці жив, очікував дозволення на роботу, так йому не дали, і він уїхав. А тоді ж Настюша закінчила учобу і уїхала. І через рік почалася війна. Ото так. Ну, оце, бачите, поклала. Хотіла викинути. Ната мені каже, ну нащо ти його будеш викидати? Він стоїв, мені здається, дев'ятнадцять дев'яносто тут у сотки. Отак після всіх свят, святів різдвяних, отака була ціна на нього. Думаю, та ладно, хай лежить. Ага. Ну і оце ж тут же ж в мене були такі осінні ті мотиви, а треба ж покласти щось червоне, так я й поклала. Оце поклала. І це. Не люблю, як воно, воно різне, дуже не люблю. Але ж нема в мене такого другого. Оце купляла колись, ще магазин Антіла був. Він був і у центрі, і він був тут у нас в Сканці. А він закрився, дівчатка, щоб так вам на минуточку сказати, років п'ятнадцять. Це йому років п'ятнадцять. І стояло воно, мені здається, може євро три, може чотири, не більше. Я б, бо я б за більше не купила. Чого не купила двойку, не знаю. Не знаю, не можу сказати. А це взагалі в Аску купила колись за два євро. От. Воно таке хороше тим, що його можна стирати, воно хебешешне. Показатися вам. Та я тут по-домашньому. Ну, нічого, да? Домашня і домашня. Отака домашня. Сьогодні сауна, піду в сауну. Оце так. Оце поклала. А, не сказала, чого ж поклала. Поклала того, що оце зараз уже камінчиків там понасипано. Вони труться, приходиш додому і оцей, оцей шматок отут калідора е, завжди миєш. Кожен день, а то й двічі на день, якщо виходжу двічі на вулицю, тому що камінчики труться і як малесенькі ті, ті скляночки. Не люблю, не люблю. Ви бачите, я ж ходю в носках, так на що мені, щоб воно мені попадало і кололось там, і кусалося, і ще й ногу порізало. Так оце ж зайшла отут сюди, розбулася, у той пішла у, у ванну, протерла взуття, і тільки тоді убуваюся. А так само оце вийшла, як збираюся, взяла, взяла взуття, яке треба, отут поставила, вбулася і пішла далі. Так що оці два коврика, вони мені потрібні. От. Можна купити, зараз покажу, які можна купити, але не знаю. А ну, мабуть, включу світ, світло, бо ну, зовсім темно. Оце, бачите, це я Наті купила в ванну покласти. Він такий м'ягесенький, такий м'якусінький, такий хороший. Сотка, сотка. Мої любимі ті е, магазини Сотка і Аско закриваються. Як погано, де ж я тепер ходитиму на вихідні дні на прогулянку? Оце купила дуже дешево. Мені здається, три євро. Ні, п'ять євро заплатила. Це за це, це п'ять. І отакий столик. Ви скажете, нащо ті столики гребеш, гребеш, гребеш? Ну, по-перше, оце верх натуральний, натуральний, то металеві ніжки. І вже ж дали чека. п'ять і десять, п'ятнадцять євро. Отак от. А з самого ранку пішла в свій магазин і купила, бо я ж їхала до приятельки, одвозила їй продукти. Спочатку забігла в наш магазин, ось купила яблучка собі на сімдесят три центи. Ось купила отой сливи тридцять три, сливи тридцять три і виноград тридцять три. Там ще були і ківіки, в мене ще два ківіка є, мандаринки, в мене вони є. Думаю, на що я буду накупувати. Бачите, в мене ще мандаринки є, груші, а ківіків нема, ну нічого страшного. А так у мене повно всього. От. А авокадо було, в мене є одне авокадо. От, так що це я забігла, купила, бігом додому однесла і поїхала до приятельки однести їй продукти. А оце, бачите, які вази в мене. Одна і друга. Це фірма називається Мурла. Це фінська фірма, яка називається Мурла. Це дуже дорога фірма. Я їх не купувала, не буду казати, я не купувала їх. Я їх брала десь, не, не пам'ятаю, ну дуже давно вони в мене. Оце у дівчат у наших запитала, вам надо, кажуть, да, надо, приносьте. Ну і принесу, принесу. Завтра піду в гості, вони мене зазвали на каву, на чай, та й однесу. На що воно мені надо, дівчатка? Якби можна було його переслати до е, Запоріжжя, я б переслала, або до Італії я б переслала, але, але так як в мене оце є сюди для фруктів, і то підставка, і мені достатньо. От. І оце ще понесу їм. Оце, бачите, це всякі різні делать ті тьорочки, всякі різні делать. От, таке от натирать.
От, помию, от сюди в стаканчик складю та й понесу. Хай люди використовують. Мені не треба. Мені не треба. От. І ще, мабуть, отаке однесу. Тут зараз виключу світло. І отаке ще однесу. От. І з, з свічкою. Це подсвічничок такий. Підсвічничок такий. Бачите, різдвяний. Однесу й це. Хлопчика ні, хлопчика не однесу. Мені нравиться. Янгола теж не однесу. Це мій янгол. Мені теж нравиться. А сюди поставила цей ліхтаричок. От хай тут стоїть. Мені нравиться. От. Ну, оце ж показала вам столики, оце. А тепер давайте покажу вам газети прийшли, подивимося з вами. От. Оце можна було собі купити двоє таких. Ну, нащо вони мені надо? Нащо? Вони мені не надо зовсім. Гроші витрачати, я куплю лучше кому треба. Купити то я можу купити, але можу купити і віддати родині. Переслати, то й все. А ну, пойдемте дивитися. Що тут у нас? Ага, конфети, значить, скільки? Чотири пачки конфет, дев'ятнадцять євро. Дуже дорого, дуже дорого. Отут три конфети, пачки, тринадцять п'ятдесят. От. Це, виходить, по п'ятнадцять євро за кіло. А тут, виходить, по чому? От тринадцяти до дев'ятнадцяти за кіло. Із цих всіх я люблю тільки Юлію цю. От. Так, дивимося. Кава Юхламока. По клубі. В мене є клубі. Так, піямки. Піямки, піямки. Здорові листки такі. Взуття всяке різне. Та бачите, падає. Так, тут ліхтарики всякі різні. От. Завернулося. Опа. Бачите, що тут? Так. Іграшки всякі різні, іграшки, іграшки. Тут ось дві пачки іграшок, три єврика. Не надо мені. Мене повно. Так, що це у нас?
Так. сім дев'яносто дев'ять. Щось таке. Не зрозуміло. Ха, олень який. Ой, красивий. Ха. Користе. В олень сидить у тому, у светері. О, ось тут такі іграшечки. От єврика нормальна ціна до дев'ять дев'яносто дев'ять. Отакі будуть знижечки. Оце можна буде зайти подивитися. А якого це числа? Якого це числа не написано. А завтра в четвер піду та й подивлюся. Морозик такий, морозик мені не надо. Ось такі маленькі. Теж не надо. Так, це по клубі, по клубі. Щось ті занавіски якісь. Ось постіль красива, бачите? Постіль красива, десять євриків. Так, муміки дорогі. Я б могла купити наті, але дорогі. Так, оце сюди засипати чай і так ото робити. Так, далі що тут у нас? Не знаю, що тут такого у нас. А, слоги. Слонайстен мексі алсхоусут. Три штуки слоги. Ну, це, виходить, по п'ять євро слоги. Це теж дорого, але дуже це хороші, дуже хороші ці трусики. Я колись Ані одній купила, ну, от їй так сподобались, каже, як ще будуть, купи мені. Ви- Вони, бачите, височенькі отакі, їй на спорт. Так то вона стрінги носить, а на, до, до спорту дуже хороша. Ото так. Далі. Так, тут всякі крема, пасти. А що це таке дороге? Скільки тут? Літр двісті п'ятдесят, літр двісті п'ятдесят, сімсот п'ятдесят, сім п'ятдесят. Ну, на що таке дороге? О, це дуже дорого. Є другі магазини дешевші. Так, ну тут всяке таке для хлопчиків. А ну тут подивимось, що тут таке. Це те, що то їсти варить ото, да? тридцять євро. Така штука.
Я оце, о, на нього вже була така знижка. Я стільки заходила, я його не бачила. Чи їх так швидко розбирають, чи я не знаю. Ну, тут, бачите, для животних. Ми не будемо з вами теж дивитися. Нам для животних не треба. У нас їх немає. Ось мармеладки. Оце с- хороша річ. Мармеладки, дві пачки, одинадцять євро. Це кіло, виходить, одинадцять євро. От. Так от. Так що, так що то так. А я отож сьогодні я вам казала, що була в своїй приятельки, вийшла через дорогу, перейшла від больниці, дивлюся, стоїть на колесах така будочка, і дівчата всіх запрошують кав, кавою, е, той, м, кавою п- при, пригощають. І я підійшла, пригостилася. Вони на фінській не балакають, тільки на англійській мові. Це, мабуть, студентки дівчата. Але так, я з ними поспілкувалася, ну, вони мене зрозуміли, кави, і молока, і цукру поклали. Ось дивіться, гномики от євро дев'яносто дев'ять до шістдесят дев'ять дев'яносто. Де тут якісь, не бачу я, що тут за шістдесят дев'ять дев'яносто. Ну, може, десь ще є якісь там, от, на п'ятдесят відсотків. Оце можна теж зайти подивитися. З завтрашнього з одинадцятого, бачите, з одинадцятого по чотирнадцяте. Так, ці газети приймаємо сюди. Так, що це? Talouspörssi. Це хороший магазин. Дуже хороші ціни. О, от бачите, конфети. Три пакета панда конфеті десять євро. От. Е, А вони не, не в пачках, а в таких пакетиках. Так, що тут ще у нас? Що тут ще ми подивимося? Оце хороше, в кого засоряється. У моєї нати ж стара ж була хата. Завжди засорялося, завжди я купляла. Воно було колись і по євріку, а, а тепер тільки два, два п'ятдесят. Даже, мабуть, два нема, тільки два п'ятдесят. А тут, бачите, така ціна. Так, дивимося, що тут по євріку. Що в нас, що по євріку? Тарілки якісь, коробочки якісь по євріку. Так, тільки по євріку дивимось. Так, Dove мило. М- Мило Dove. Так, так, так. Це дезодоранти мужські по єврику. Так, оце що?
Це та о, тьорочка ота, мить посуда. Так, тут що будемо дивитися по євріку? Те, що не надо, даже і не буду казати, іграшки не надо. В'язати не будемо. Не будемо в'язати. Ось дві отакі ялинки, що горять, три євро. Малесенькі. Зовсім малесенькі. Ой, тут багато по євріку. Що тут по євріку у нас? Так, оце той після стірки, після миття волосів, після миття носочки парі, одна пара два євро, це дорого. Чашка якась на чотириста грам, три євро, це теж дорого. Так, рукавички три. Так, так, далі що? Оце хороша вещь, п'ять євро. Як їдеш у самольоті. Та й в бусику класти. О, трусики. Алусхоусу супер. Ікс євро. Тут то є так, така, не написано, одне євро, одне євро коштує одні трусики. Чи оце комплект такий, раз, два, три, чотири із п'яти. Надо завтра буде заїхати туди. Завтра буде заїхати. Висіпуло для водички, баночка. Не надо. Таке не надо, не надо, не надо. Ну, короче, надо буде заїхати. Я якраз і планувала. А отут, бачите, трусики три штуки, шість євро. Тут написано. А тут не написано юксі євро і все. А що воно за юксі євро в нас? Надо заїжджати дивитися. Ну, тут всякий різний одяг такий сякий, всякий різний взуття. Так, опять тут щось таке. Гномики якісь, собачки, гамнячки. Таке ото для дітей іграшки. Так, але коли воно? Так, турку глянці, ага, оце якраз там, де мені треба завтра бути, там я й поїду. А ну, з якого числа? Не написано. Не написано, ну заїду завтра. Так, Юск. Дивимося з вами Юска. Бо я ж там оте буду, так і в Юск забіжу.
Це п'ятдесят євро подушка з тим. Це сто тридцять, це пухове. Я такі не беру дорогі. Не надо. Те, що беру, дуже тепле й хороше. Мої всі довольні. Бачите, тридцять п'ять євро. Ну, це натуральне, це натуральне. Це не оце таке, як я це взяла іскусственне. Це натуральне. Але ж тридцять п'ять, а тут в тому в Аско дев'ятнадцять, тільки білі, а двадцять дев'ять е, цвітні. Я хочу підождати, може, цвітні будуть по дев'ятнадцять, куплю наточці. А, моїм не надо, а Ната любить таке. Так, це купонки на піцу, теж не надо. Руста. Руста. Ну, подивимося. Оце із середи і в, і в четвер. Оце середа, четвер, п'ятдесят центів. Оце таке, що руки мить. Так, що тут далі? Таке, що хороше можна подивитися. Оце руста більше нема. Бачите, сотку не дали. Сотку не дали. Ось сковорідка шість дев'яносто дев'ять. Непогана ціна, але в мене є дві. В одній печу млинці, а друга, ну, як сковорідка, як сковорідка. Так. О, тут теж починаються от євриків гномики. Гномики від євриків. Ви знаєте, тут у них конфети завжди були дешевші. Ну, я подивлюся, по чому конфети. Таке всяке різне. Іграшки. А щось не бачу конфетів. Бумажка обматувати. Це одіяло те, що тепле. От. Всякі різні ліхтарики. Ага, подушечки святкові три береш, за дві платиш. А які ж на них ціни? Ну, три дев'яносто дев'ять і чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Я думаю, ті, що мені сподобаються, будуть дорогі. Так, що тут у нас? Це, значить, рубашка за чотири дев'яносто дев'ять, п'ять євро, а штани три євро. Такий костюм. Такий костюм. Все, конфетів нема. Все показала вам. Більш нема нічого. Це не цікаве оце. Пуйло не цікаве. Це що у нас? Це теж не цікаве для спорта. Юла. Це теж не дуже цікавий. От. А це що?
Ну, це ж таке, хто хоче поли змінити. Все, хлопчики, дівчатка, все вам показала. Бувайте здорові. Па-па. Гарної вам середи. Па-па.